Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з таким стилем мистецтва, як карикатура. У перекладі з італійської карикатура означає перебільшувати. Це стиль образотворчого мистецтва, в якому автор свідомо створює комічний ефект, зображаючи об'єкт або подію у скривленому вигляді. Художник-карикатурист перебільшує деталі, риси так, щоб загострити увагу на негативних явищах, подіях чи особистостях. Він свідомо спотворює зображення і одночасно зберігає узнаваність. Карикатура поєднує непоєднуване – правду і брехню, красу і потворство. Популярність таких творів росте у період війн, революцій, політичних напруг у суспільстві. Дослідники вважають карикатуру давнім напрямком мистецтва, що існував ще у Древньому Єгипті. А з шістнадцятого століття твори карикатуристів стали відображати думки суспільства. В період Другої світової війни митців Радянського Союзу висміювали Гітлера та німецьких загарбників. Працювали навіть спеціальні мистецькі об'єднання, завдання яких було створювати твори для політичних плакатів, які би піднімали дух бійців. В сьогоднішній війні роль митців теж на високому рівні. Одним із сучасних карикатуристів є житомирський художник юрій Камишний, який із перших днів повномасштабного вторгнення почав працювати у цьому жанрі, висміювати несправедливість, підлість та загарбництво Росії. Спробуйте сьогодні і ви створити малюнок у цьому стилі. Переконана, вам є що сказати. До зустрічі!